Привіт! І сьогодні я буду сражатись проти інших челіків, які хочуть, кстати, мене вбити. Та прекрасний початок. Ну, ёлки-палки. Над. От шкода, що не попав. Що то? А то що? Ого, я всіх забрав. Фі. О. То все я вбив. Ой. І так, сьогодні ми будемо вбивати всіх челіків, які тільки попадуться. А я вилетів за карту. Ну нічого незвичайно. Я тут нічого звичайно не бачу. Що в мене зависла кнопка? Вона не відлагує. Тут можна купити там адмінки всякі. Там всякі такі штуки. Я не купляю. То фігня. Я почекаю, поки в нього щит пропаде. Чекай, чекай, чел, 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 чел. Погнали. А, блін, розумно чел зробив. А ще тут є флай, кстати. Вот. Якщо гра називається Free Admin, можливо, хтось захоче зайти сюди. Тепер в мене ті кнопки зависли. Ого, то я зробив? Так, ладно. Мені вже то подобається. Так. Що в мене є така книжечка якась непонятненька. У мене є. Що, якась така штука? Ого, я зробив. Друзі, по-моєму, того челіка нам треба вже якось сливати по чуть-чуть. Кстати, сорян, що зараз не за ПК. Розумію, так удобніше, но поки що я вирішив зняти відео так. Сорян. Ще мене він хоче кокнути, по-моєму.
Ну стій, чувак. Ні, воно реально жорстке. Так що я набрав? Він взяв якийсь меч, який я не знаю, що робить. Щось не так. Ото, а ото мені дає та книжечка. Так поняв. Шкода, що перезарядка чуть довго. Так, ай-яй-яй, ні-ні-ні. Будь ласка, перезарядку, перезаряди. Мене просто рознесли. Там щось було за 100 робоксів купити, я чуть не купив. Тому що, ну, в мене якби є така можливість купити, то, друзі. Бо, давайте я візьму, напевно. Вот. Є якась от така штука. Не знаю, що вона робить. Вона не б'є нікого. Мені то не подобається, але в мене появився якийсь меч. Що я можу їм робити? Вбити? Іди сюди. Ладно. О, ні. Так, ладно, мене зразу завалили. Чому в мене флай підрубується завжди? Так, мені треба знову, напевно, взяти той меч. То не той, але чисто, щоб того чела вбити. Так, нам треба отой швиденько брати. Той беремо. І оту книжечку, ну, вроді. То мало бути. Ні, то не та книжечка, друзі. Мене просто кіт якийсь вбив нафіг. Я не розумію. Який нафіг кіт? Так, друзі, просто подивіться. Тут є все. Максимально все. Що мені взяти? Мені треба книжечку. Але книжечки нема.
Просто не розумію, де та книжечка є. Десь була, ну. Ну нема просто. Ладно. Напевно, підемо без книжечки. Ну, та получається. Давайте тільки що візьмемо. О! О, воно якось само вибилося. Реально, то не я. О. Хто мене чекав, а я прийшов. У мене ще щось є. Ні, не можна, не можна, не можна. Можна не здохнути тут. Він просто кільнув за. Я не знаю за скільки, просто за секунду. Я беру той меч, давайте візьмемо. Ну, я за нього не вмію грати, ну, погнали. Та ладно. Вроді непоганий меч, але в неї набагато ліпше. В неї набагато ліпший меч. Я виніс набагато ліпший меч. На ізічах причому ж. Туда чела. Ха! Сюда. Сливаю всіх. Опа, вот і девушка розкрила. Що вона нафіг мене може вбити на ізічах. Ну, якби теж не пустий, тому вот вам. Тобі теж на. Тобі теж на. Все. Я не пустий мужичок. Друзі, давайте що я візьму. Якийсь вінтер мені, якась така штука. Бачу, ви не здохли до кінця. Ти теж лежи. Все, імба, я всіх повалив. А, ні. Чекай. На. Угу. Это того челика. Ну что, девочка. Окей, мене тут челик може злити. Окей. Вот, о, во, во, во. Я можу купити віп за 99, но мені робокси потрібні. Чому немає емоцій чомусь? О, книжечка, дякую.
У мене має бути емоція, але в мене просто немає. Я зараз вам покажу. От тільки всіх довалю. Щоб не мішались. Тебе теж. Дивіться, я заходжу сюди. Емоції. У мене має бути, я їх купила 50 робаксів. У мене просто нема. А, да. Давайте на комусь закінчуємо. От когось останнього слова і. Опа, що за меч чорненький.
Ти куди зараз сирника їсть?
Так, а, ну все, девочка. Угу.
Де сирника поїш?
Так, друзі.
Зуби чисті.
Друзі, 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 давайте то девку вб'ємо. Ні, вона літає, ми її не вб'ємо. А, друзі, з вами був я, matvip21. Вот. Ми нині посливали дуже багато челіків, я навіть отримав бейджик за 50 кілів. То якби ну, мега багато. Цілих 50 кілів, реально. Ладно, всім па-па. Ві.